Доброго дня!
Доброго.
З нами сьогодні гравець команди WOW Team Андрій Бараніченко. Андрій, які враження після гри у вас?
Вітаю, да. Та, ну, які можуть бути враження з рахунком таким розгромним? Ну, команда старалася, ми поки що знаходимо себе, знаходимо свою гру, тренуємося. Ну, трішки не вистачає поки командного духу, десь хімії, десь фізики, ну, то таке.
Останні дві гри здавалося, що у вас налагодилась вже гра в обороні, але сьогодні ви знову багато пропустили. Що сталося?
Ну, я навіть не знаю, як це коментувати. Ну, чесно, немає слів. Просто сьогодні захист був, ну, слабенький, так.
Що тренер вам сказав після гри?
Нічого хорошого. Ну, як? Тренуватися, виправляти свої помилки, особливо в захисті, грати інакше, тому будемо намагатися втілювати це в життя.
Чи було для вас сюрпризом сила суперника сьогодні? Чи ви ожидали такої гри?
Взагалі ні. Ну, я особисто не бачив, як вони грали, але готувався до гри як до інших. Тому ну, в началі я зрозумів, що вони трішки легші, ніж наші минулі супротивники, але, ну, як виявилося на рахунку і на таблі в кінці матча, то виявилося інакше трішки.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Да, будь ласка.